Я знаю, що мій канал більше про мототехніку, щось таке, але всі мотолюбителі люблять смачно поїсти. І зараз я вам покажу, що я зробив. Зробив ось таку пічку. В неділю має бути пасочка. Я напалив пічку під паску, але поки вона трохи має простигнути, я закинув туди картоплю. Дивіться, буквально хвилин 15. Все, картопля готова. Ну, от, готова картопля, м'яско готове. Ну, буде смачно. Раджу всім, хто має змогу, приватний сектор, от таку тему. Дуже класно. Ну і у вас, якщо є будинок, можна нарвати петрушечки, часнику та цибульки. Доставати треба бути дуже обережним, ось такі сварочні кожані рукавиці. Дуже сильно допомагають, але вони в мене вже збіглися від таких сильних температур. І ця смакота получилася вообще бомба. Додамо трошки зелені. І накриємо. Хай чуть-чуть відпариться. Після того, як картоплю достали, треба розправити рівномірно жар, щоб все днище печі прогрілося і верх теж прогрівся. Вона, в принципі, напала на кирпич білесенький. Готова для пасочки. Так, тепер наша пічка готова для пасочки. І пасочки гарно підійшли. Тепер їх яєчком помастимо. Ось у нас така ще глиняна формочка є. І потім покажемо результат. Так, ось такі у нас пасочки получилися. Зараз ми їх будемо запихати в пічку.
Бажано легенько, щоб вони тісто не впало. І тоді закриваємо буквально на пару хвилин, щоб вони зарум'яніли. Оп. Подивимося, що там наші пасочки всередині. Ах, як пече! А вони підросли, гарненькі стали. Так, наші пасочки трошечки трісли, а що там ті далі? А, такі гарненькі, рум'яненькі. О, як пече. Так, наші пасочки, мабуть, що готові. Будемо їх доставати. О! Звісно, ось така пасочка вийшла, трошки трісла, але я не часто їх печу. Один раз в рік. Це теж трісла, але це більше така припеклася гарніше. Зараз подивимося, які будуть в глиняних горшочках. Опа. Теж трісла. А, гаряче. Ну, я ті рухав трохи, цю взагалі не рухав. Тоже трісла, але це більше припеклася. І остання. Що вона у нас тут було? Походу, саме менше тісто. Ай-яй-яй, пече, пече. Оп. Ось такі пасочки у нас вийшли з печі.
А ось так мої маленькі помічниці допомагають прикрашати паски. Такий міні-бардак на столі. Вау! Ось така пасочка вийшла з печі, трошечки лопша була, але їх дуже гарно мої дівчата прикрасили. І ось такі гарні пасочки получилися. Такі жовтенькі в розрізі, дуже смачненькі. В печі пасочки дуже смачненькі. Ставте лайк і підписуйтесь.